Я прожила з чоловіком Віктором двадцять п'ять років. Чверть століття не жарти. Разом будували дім, виростили дочку, працювали, сварились, мирились, все як у всіх. Я думала, що ми з ним команда, а виявилось, він просто капітан свого корабля, а я все життя просто гребла веслами. В той день Вікторові виповнилось п'ятдесят, ювілей. Великий зал, ресторан, колеги, друзі, музика, тости. Він, як завжди, хотів, щоб усе було на рівні. І я неабияк старалась. Кілька місяців я відкладала гроші з кожної копійки, з походу в магазин, з базару, навіть не купувала собі нову куртку на осінь, хоча було дуже треба. Я хотіла зробити йому подарунок, пам'ятний, новий айфон, про який він давно мріяв. Колеги мають, а він, бачите, не хоче відставати від життя. Я довго вагалася, може купити трохи дешевший, не останню модель, а собі купити гарну сукню, бо в шафі тільки старі. А мені хотілося теж виглядати гарно. Але подумала, та що там я, аби йому було приємно. Він хоче нову модель. І купила найдорожчий, той, що лежить в магазині, де вітрини блищать і продавці навіть у рукавичках беруть до рук. Зранку я встала раніше, зварила каву, накрила стіл, поклала коробку з телефоном біля тарілки. Коли він вийшов, я аж тремтіла від хвилювання. З ювілеєм тебе, мій коханий, усміхнулась я. А що це? Він узяв коробку, розпакував, підняв брови. Ого, айфон? Так, я знаю, ти хотів. Ну, спасибі, сказав рівним тоном. Хоч щось корисне. Ніби я принесла не подарунок від душі, а просто виконала план. Він узяв телефон, поклав в кишеню і побіг у ванну, бо запізнюється. А я стояла і дивилась на порожню коробку. У грудях стислось, хоч би подякував по-людськи. Але ні, не подякував. Він мав за мною заїхати ввечері, а я мала прийти до залу трохи пізніше, бо треба було зробити зачіску, підфарбуватися. Думала, може, встигну хоч якось оновити свій вигляд. Відкрила шафу, стара сукня, якій уже десять років. Та нічого, ще раз одягну, аби не ганьбитися, подумала я. Причепурилась, заплела волосся в акуратну косу. Коли він прийшов, я якраз застібала сережки. Він окинув мене поглядом з голови до ніг і сказав фразу, яку я буду пам'ятати все життя. Ти страшно виглядаєш, я з тобою нікуди не поїду. Я остовпіла. Що? Подивись на себе, ти ж ніби вчителька на пенсії, а не дружина ювіляра. Не позор мене. Я стояла, ніби земля пішла з-під ніг. Вікторе, ти серйозно? Я ж готувалася. Та досить, махнув він рукою, я поїхав. Вийшов і зачинив за собою двері. Я кинулась за ним, вибігла на сходи, але в той момент він уже завів машину. Я встигла лише побачити червоні стопи на задні і задні фари, що зникали за поворотом. Я сіла на лавку біля під'їзду, сльози самі покотилися, спочатку тихо, а потім ридання. Не від образи, від порожнечі. Двадцять п'ять років поруч, смачні вечері й обіди на столі, чистий одяг, донька, дім, а в результаті страшна, з якою соромно на люди показатися. Я не знаю, скільки я так сиділа, може півгодини, може годину, і раптом бачу біля машини, біля під'їзду під'їжджає ще одна машина. З неї вискакує Юля, моя дочка. Мамусю, підбігла, схопила мене за плечі. Що сталося? А ти як тут? Та я була там у ресторані, бачу, тато приїхав один, кажу, а де мама? А він не захотіла йти. Та я відразу поїхала сюди.
І я їй все розповіла, не втрималася. Слово за слово. Юля слухала, а очі блищали. Не від сліз, а від гніву. Так, каже, цього не буде. Витирай, мамо, сльози. Ми з ним ще поговоримо. Та що вже, доню? Ні, мамо, не плач. Ми їдемо. Я спочатку не зрозуміла, коли вона, куди вона мене тягне. Юлю, мені соромно, я не можу. Мамо, сьогодні ми купимо тобі все, що ти заслужила. І ти все життя думала лише про нього, а тепер настав час подумати про себе. І вона буквально потягла мене в торговий центр. Ми обійшли кілька магазинів, вона вибрала мені сукню бордового кольору з відкритими плечима, але не вульгарну, а ніжну. Потім нові туфлі, маленьку сумочку, навіть сережки. Я дивилась у зеркало і не впізнавала себе. Потім Юля повела мене до перукарні. Нам треба терміново зробити диво, сказала вона майстрині. За це все заплатила моя дочка, бо грошей я не мала, але Юля мені сказала, щоб я про це не турбувалася. Через годину в дзеркалі на мене дивилась зовсім інша жінка, з легкою хвилею волосся, з гарним макіяжем, очі світяться. «Мамо, ти красуня», – усміхнулась Юля. «Тато, хай хоч лусне». Була вже дев'ята вечора, свято було в розпалі. Ми під'їхали до ресторану, біля входу стояла купа машин, музика, сміх. Я хвилювалась так, що аж руки тремтіли. «Мамо, не бійся», – сказала Юля, – «ми просто зайдемо. Не для нього, для себе». Ми відчинили двері, усі повернули голови, і враз запала тиша. Я бачила, як Віктор стоїть біля сцени, тримає келих, очі його округлилися, а щелепа буквально відпала. Поруч стояла молода блондинка, очевидно, його нова подруга. І в неї від здивування випав з рук келих. «Боже, Ніно», – прошепотів він, – «це ти?» «А хто ж іще?» – усміхнулась я. «Дружина ювіляра». Зал вибухнув оплесками. Юля підморгнула мені, а я стояла ніби в кіно. Вперше за довгі роки я не почувалася тінню. Музика заграла, Віктор підійшов до мене. «Ніно, я... я не думав, не думав. Це твоє життя, Вікторе», – перебила я. «А я більше не хочу бути страшною жінкою біля тебе». Та я пожартував тоді. Жарти бувають різні, а твої принизливі. Він розгублено кліпав очима. Молода коханка стояла осторонь, ображена, бо увагу всіх тепер привернула я. Я взяла Юлю за руку. «Ми вже підемо», – сказала я спокійно, – «а ти святкуй». І ми вийшли. Ми з Юлею зайшли в маленьке кафе неподалік, сіли біля вікна, замовили каву. Я нарешті видихнула. «Доню, я ніколи не думала, що я так можу виглядати». «Ти завжди була гарна, мамо», – сказала Юля, – «просто перестала в це вірити». Ми сиділи, сміялися, згадували дитинство, і я розуміла, що вперше за багато років мені добре. Наступного ранку Віктор прийшов з букетом. «Ніно, давай будемо миритися, не будемо робити дурниць». «Яких?» «Ти ж розумієш, я просто був в стресі, нервував, не хотів тебе образити». Не хотів, але образив, і не вперше. Він мовчав. Я все життя думала про тебе. Відкладала гроші, готувала, берегла, а ти бачив мені не людину, а якусь тінь. Він відвернувся. І що тепер? А тепер я хочу жити для себе. І він зрозумів, що це не емоції, це кінець. Минуло півроку, я схудла, підстриглась, влаштувалась на роботу в магазин, який відкрила Юля зі своїм чоловіком.
У вільний час я ходжу на йогу, малюю, знайомлюсь з людьми. Одного разу, коли я проходила повз старий ресторан, у якому святкував Віктор, я побачила його. Самого. Він стояв, курив, очі втомлені. Наші погляди зустрілись. Він кивлю, кивнув, мовляв, привіт. А я просто усміхнулася і пішла далі. Про що мені з ним говорити? Жінка не старіє, коли має любов і повагу, а коли поруч із нею людина, що принижує, вона в'яне. Я довго думала, що втратила чоловіка, а потім зрозуміла, я знайшла себе. Тепер, коли дивлюсь у дзеркало, бачу не втомлену дружину, а жінку, яка вижила, вистояла і розцвіла, незважаючи ні на що. І колись мені Юля сказала: «Мамо, я хочу бути такою, як ти, ти у мене сильна і красива». А я заплакала, бо, мабуть, це і є найбільша нагорода за всі ті роки мовчання і терпіння.